Добрий день, це Руслан Підгайний. Е, я вам хочу сказати про Ярик Лапа. Ярик Лапа, я його обожаю, і це на сайті YouTube. Записуйтесь і дивіться це відео на сайті руслан крапка ком. Бажайте, чого хочете, мені запитуйте, я буду вам відповідати. Так, сьогодні я розкажу про Ярика Лапу. Ярик Лапа, він мені подобається в Майнкрафті. Він все видумує, ну, Майнкрафт, наверное, не настоящий, що там буває Фредді. Но мені кажеться, що трішечки настоящий. Ну, такого ж не може бути, да? Не може. Ну так. М. І Віка Лапа, і Дімон, Фредді. Як би сказати, вони прикольно все видумують. М. І вони вміють робити для дітей дива. Вони ж уже не діти. Ну, да, не підлітки. Вони, як би сказати, вони дорослі, їм там шістнадцять, я не знаю скільки, ну це так должно бути. Коротше, я все розповім на другому відео. До побачення.